Привіт! Ми з міста Луцька. Приїхали сюди на відпочинок з сім'єю. Моя дружина Вікторія і син Денис. Перший тиждень війни ще був вдома, потім побачив, що країна вся згуртовується. Вирішив піти до військкомату місцевого у місті Луцьку. І одразу на другий день вже з речами поїхали на війну вже з самого ранку. Перших півтора місяці були на Харківській області, це Ізюм. Потім після півтора місяця попали на Донецьку, Луганську область. Воював за місто Северодонецьк, Лисичанськ. Ну, враження про табір, сама назва говорить сама про себе. Максимум працює на максимум. Також сподобалось все на максимумі. Ну, одразу перше враження неочікувано було. Думали, що буде трошки не так, але коли оце кожен день все цікавіше, цікавіше, сподобалось різноманіття, нові і нові локації. Ну, все, повністю все сподобалось на вищому рівні.
Мені теж дуже сподобалось.
Ні, тихо.
Кожен день емоції перешкалюють. Я переборюю свій страх. І саме головне, це сподобалось нашому Денисику. З ним дуже багато займаються, розважальні ігри проводять. І тут класно.
Дуже сильно.
Сподобались оздоровлення, масажі дуже гарні, гарні спеціалісти. От приїхав, спина боліла, були там проблеми різні зі здоров'ям. Ну, але після деяких сеансів, як то кажуть, став як огурчик, відновився.
Как гончик став.
Були раніше в Луцьку, то тільки як робота, будинок, робота, ну, менше приділяли, менше були разом. Тут е, більше часу проводити почали разом. Кожен день сім'я разом. І ой, стосунки так зміцнились. Команда табору взагалі молодці, дійсно вони до кожного, до кожної людини мають свій індивідуальний підхід. Видно, що дійсно от люди на вищому рівні, правильний підхід до своєї роботи, правильно застосовують його. Молодці.
Розважальні програми сподобаються. От, це поєднання екстриму, подорожей, от, от саме от таке на вищому рівні. Перший день якось так ще всі боялись підійти, спілкуватись, а от декілька днів проходить, і тобі всі стають вже як, як рідні, і вже ти з ними дійсно вже відчуваєш якесь і тепло, і взаємини зовсім інші змінюються. Ну, подружились, оце як стають вже як, от, як друзі, кращі друзі. От дуже швидко от табір поєднує оце все різноманіття, оце, цю програму, і вона так зближує дуже-дуже швидко. І стаємо як дуже великі, як велика сім'я стала. Дійсно, всі сім'ї з'єднались. Ми перший раз в такій програмі, ну, сподобалось, кажу, емоції на максимумі. Бажаю всім військовим не боятись, їхати і відложувати всі свої справи на задній план, бо тому що життя одне і тратити його на роботу, на щось інше не раджу. Краще поїхати, відпочити
І з новими силами на роботу.
і з новими силами. <laughs> Ну, це, це вже по, по бажанню, хто як бажає. Але відпочити по-любому треба їхати, бо життя проходить, і воно у нас одне.